Оце так відпочинок. На осінньому фестивалі «Манівці» свої сили випробували дітлахи з різних шкіл Львівщини.
Аербек, надувний скеледром, битви на купинах, сумо – у таких і не тільки дисциплінах змагаються юні школярі. Фестиваль «Манівці» для столиці Галичини став вже традиційним. Його тут вже проводять дев'ятий раз. У третій день фесту змагаються дівчата та хлопці від дванадцяти до чотирнадцяти років з різних шкіл Львівщини.
Власне, спортивно-туристичних дисциплін зараз на цьому, ну, в цей день програми не так багато. Це скелелазіння, надувна горка і так звана груша. А все решта – це рекреаційні ігри.
Серед багатьох так званих спортивних станцій є й доволі небезпечні. Зокрема, стрибок з восьмиметрової вишки на повітряний батут. Володимир вперше наважився стрибнути з трампліна. Якщо стрибок вдасться, хлопець принесе перемогу своїй команді у цій секції. Володимир помітно нервує.
Перший, то трохи є. Страшно трохи дивитися вниз.
Та майже ідеальне виконання стрибка вивело команду юного манівця в лідери. Крім стрибків, тут і гамселять один одного спеціальними балками, і стрибають юні паркуристи, та ще й на ящиках деруться до гори. Для школярів такий фестиваль – мрія.